Та буде битва! Привіт, шеф Антон, чи просто Антон. Антон BWGrill.
І просто Антон.
І просто Тоха.
Антон Мангал, я Антон Тандир.
Суть нашої битви – це порівняння тандира і керамічного гриля, порівняти, наскільки буде сочніший в кераміки і більш сухіший в тандирі.
Чи навпаки.
Якщо твій тандир готовий так, як розігрівається, то я вже приготую три страви. Ми сьогодні готуємо рулет з свиної корейки. Рулет буде незвичайний, ми будемо туди додавати різні начинки. Ну, діло навіть не в самих начинках, а показати візуально, яка вона буде на вигляд. Або чорною, як в тандирі, або рум'яною, як в керамічному грилі.
Тандир буде в нас більш страва, мабуть, аутентичною, а може й більш соковитою.
Соковите не знаю, просто у тандира є рамки, за які він не може виступати. Тобто це висока температура, це щось швидко, якась там ліпьошечка, якийсь там шашлик, крилишка, щось. А щось приготувати більш таке, щоб було соковите і більш великого розміру, то я думаю, що це буде ще доповнительний твій угольок в твій тандир.
Подивимося по результату.
Добре, давай, коротше, спробуємо а то ці розговори. Я вже їсти хочу, поки ти вже проголодався.
Перед приготуванням страв треба розігріти наш тандир, чим, власне, зараз я і займусь. І перше, з чим ми стикаємося, це важка і крихка кришка. Одним із нюансів тандиру є його невеличка висота. Треба низько нахилятись.
Ого, блін. Да, п'яним його не розпалиш. Може, втрьох? Не предлагаю. Це розпалювати це доробило годину? <laughs> Так, ну що, погнали? Ми зараз будемо розпалювати з вами цього красення. Це у нас керамічний гриль. Дві можливості розпалу. Це такий стартер, ну, розпал такий він у нас, щепа. І більш легкий, це у нас такий 2 кіловатний фен. Ми відкриваємо кришку. У нас кришка на завісах, три пружини, зручно, легко відчиняти. Якраз у нас гриль після попереднього використання. Я вам на прикладі покажу, як його почистити. А що, нашого бренду не було? Ні? Так. Плюс великий цього керамічного грилю, що він споживає небагато вугілля, коли ми готуємо, а ми цей раз зараз будемо готувати на малій температурі. Ну, плюс-мінус 130-140 градусів. 500-600 градусів він розігрівається.
І його підносимо до вугілля. Повністю відкриваємо верхню заслонку та нижню. Тобто не тільки оцю решітку, а й повністю, щоб була максимальна циркуляція повітря, щоб пришвидшити наш розігрів. Ти можеш зняти, як швидко набирає температуру. Він воно ще грається. <laughs> Ну, хай грається. Підійди і подивись, як це швидко піднімається температура. А я думав, що у тебя пати было 3 нічого. Так, ну у нас вже скільки? Менше 5 хвилин пройшло, і у нас вже майже 150 градусів. Ви можете вибрати варіант, як у Тохи, убити багато часу, настрій, гратися з цим тандиром, або з цим красенням раз-два компанія приїхала, розпалили бігом, приготували, поїли, випили і забули про процес приготування. Тобто, ну, економія часу максимальна. Взагалі, я хотів, щоб ми приготували по такому шмату такий рулет, щоб здоровий був. Ну, я думаю, це для тебе буде перебор, ми його ділимо. Тобі більше, менший?
Мені побільше половину.
Добре. Більший.
Дякую.
Відрізаємо біля кістки, не доходимо до кінця і розгортаємо як рулетик. Тобто підрізаємо, підрізаємо і розгортаємо.
Угу.
Добре, погнали.
Щоб рулет був більш соковитий, я мотаю його у фольгу.
Може, ще добав 5 шарів, щоб уже наверняка не згоріло.
Вистачить і одного.
Ні-ні, серйозно, добавь. Ну.
Так, по цьому.
У нас є три етапи приготування. Це прямий, непрямий та тушкування — це коли ми ставимо відсікач, тобто камінь. Так, ми піднімаємо одну половину решітки. Ось. Так, підняли. І вугілля перекладаємо в іншу сторону. Ось. Та вставляємо щуп.
І, звісно, накриваємо кришкою.
І додатковою кришкою.
Класна позиція буде, коли ми додамо щепу. Є крупна щепа, є така ось маленька, у нас була така маленька. А ми, щоб дати ефект більшого диму, більшого копчення, ми попередньо її замочили. Тобто вона у нас мокра. Відкриваємо. Ось така у нас краса. І висипаємо прямо на вугілля. І пішов ефект. Бачите? Можете знімати. А чого це так горить тут?
Кришка відкрилась.
Кришку відкрив. Сірий, ти це бачив?
Все під контролем. И в комментариях, ну, о, кто ж в огонь ложит то мясо? Один раз заходит, другой раз не заходит эта крышка.
Чуєш, а як ти його тушиш тут?
А?
Як ти його тут тушиш? Ну ось я закрив нижню заслонку, верхню, а у тебе воно полум'я ще. Температуру, щоб збити різко. Може, у тебе згорить.
Ну, сюда в дучечку. Заливаем водичечку.
Чуєш, а як ти перевіряєш температуру?
Візуально.
Пройшло скільки? 1,5 години. У нас 76 градусів. Температура 150. Температура почала падати. Я додав максимальну заслонку, відкрив на троєчку і тут максимально відкрив, щоб підняти температуру. Відкриваємо. У нас ось така красота. Ось у нас воно м'якеньке. Тобто доволі сочне, бачите, як капає. Також потрібно інколи міняти сторони, щоб воно рівномірно також готувалось. Ось, дивіться з цієї сторони. Наскільки воно, дивіться, бачите? Так. Артефакт. Ну, а ти соусом будеш мались? Щось якесь воно блідне таке.
До соуса, мабуть, вже пізно.
Що, ще 3 часа топить треба тандир?
Десь приблизно. Але через фольгу, да, згоден.
Колір буде більш блідим.
Ну, запах непоганий, ну візуально виглядає не дуже.
Візуально порівняно з твоїм, так, згоден.
Мені подобається більше, бо вид такий якийсь сочний, такий прям виглядає як справжнє м'ясо. А тут якась біла куриця.
Ну, це біла курка, бо він запікав у фользі. Якби він ще без фольги допік, то може якийсь би колір був, ну я думаю, що він би його підсушив би. Візуально, ну дивіться, ми достали з гриля, ми поклали на дощечку, у нас, ну, трішечки ось збоку сік потік, да? Тобто ми так на дощечки можемо нарізати і подати. Тут, ну, тут, вибачте мене, <laughs> ну, ви самі все бачите. Тоха, що ти мовчиш? Скажи хоч щось. <laughs>
Може, в мене більш страва корисна, бо не така запечена. Але якщо б я ще б без фольги додав її, поклав її на тандир, то, мабуть, точно б згоріло. Так, принаймні, маємо не згорівше м'ясо, але так, запеченості тут небагато.
Так, тримаю. Оба, диви, який сік пішов. Так, і прижимати? Що сказати? Візуально все видно. Ну, у Тохи рулет теж непогано, доволі сочний. На грилю набагато швидше. Ну і візуально набагато гарніше. Давайте куштувати, давайте куштувати. Так. Я тобі одріжу, попробуєш. Дуже соковитий, дуже м'який. Ти свій спочатку скуштуй, а потім, чи ти вже свій скуштував?
Дуже гарно спеції відображаються.
Скуштуємо твій, подивимось, яка різниця. Рецепт однаковий.
Ну, що скажеш?
Непогано. Ну, тут більш виражений смак у мене.
Я згоден, що контролювати температурний режим в тандирі набагато важче, бо ти це робиш чисто інтуїтивно, на відміну від твого варіанта.
Ну, що мені не сподобалось, це те, що дуже багато диму, що, ну, незручно літом готувати, вікна відкриті, треба зачиняти, димом, якщо до тебе приходить компанія, ти хочеш приготувати щось, то, ну, від мангала менше диму, чим від тандира. Ну, це дуже великий мінус. Таке відчуття, я думаю, що сусіди думають, що ми тут коптільню відкрили. Ну що, до нових зустрічей. Я думаю, що ще батл буде в суху, я думаю, ми зробимо тандирчик. <laughs> Так що дивіться, слідкуйте там, птічки, галочки, там, лайки, <laughs> коменти. Ну, звісно, ще ж без цих, ті, що негатив пишуть, як їх там.
Хейтер.
Хейтери, ей, хейтери, <laughs> пишіть, <laughs> без вас скучно.
Безперечно, у гриля більше варіацій зробити це цікаво та більш смачно.
Так що, да, будь ласка, слідкуйте за нами.
Дякую за досвід.
Далі буде ще краще.